На дворі плюс 32, зараз 18:30 вечора. Там у мене томати вичихають. І красуня гріється. Ну це ж треба. Чого ти туди вляглася? І чого ти? Тобі що, холодно? Ну лежи, лежи, не буду чіпати, лежи. Їсти все рівно не дам. Аж в 9 вечора. Давай, лежи. Ух, пече і добре пече вечір. <laughs> Це все. Це мій урожай на сьогодні. Ну, хоч щось. Фендюша, то не наші, то хтось мимо проїхав. Так, ввечері багато їх їдуть. Що я зараз піду, у мене є стаканчики з-під сирочків малечі. Тільки щось я всі повикидала, Віка ж каже, Плюшкін, та й викидаю, а два лишила. Ну, приїдуть, то я ще один візьму. Я піду зараз зберу пітунії, бо я так і не зібрала. На стаканчиках понаписую, який колір. Не знаю, навіщо я вже говорила, але хай буде. От. І трішки спека спаде, я почищу, одіну рукавички і почищу огірочки, підпушу. Може ж таки дасть щось. Там у мене два росте, один зовсім маленький такий кущик, а один побільше. І вже викинув квіти, але пустоцвіти. Так що на щось сподіватись, мабуть, ні. Ну нічого, я трішки дітям закрила. Там є у нас у великих банках, ну, отакі закриті, і отакі. А маленькі оце корнішони трішки закрила. І потім буду поливати хоч отут, де щоб не засихало, хоч трішки врятую. Яблука почистила, оце голден, солодке яблучко, а це взагалі зелене, що поруч, забула, як воно називається, київський якийсь там, ну не записала, а може й записала десь, та не знайду. То зовсім не годиться ще. А ці нічого, то зроблю пюре для малечі. Ой, ну а зараз піду. Що ти там? Яка смужка? Що ти ходиш? А? Ага, що я петунію. Беру стаканчики.
Ну, оце зараз мають такий вигляд мої огірочки. Спека страшна, не дає їм рости, не дає плодити. Там трішки ж ото було. Ну, зараз я... Дивіться ж, скільки в мене тут води. От зараз почищу знизу, тут підпушу. Ну, мабуть, все не зроблю за день, а може й зроблю, не знаю. Бо нема чим дихати просто на вулиці. Просто нема чим дихати. Ну, а помідори багато насадила. І чері багато, і коктейльних багато. Ну, нічого. На салат будуть добре. Ну, і моя робота закінчилась. Фух. Ну, я не знаю, буде з цього діло чи ні. Раніше виходило. Ну, такої спеки не було. Там листя все прибрала знизу. Вверху і листячко є, і зав'язь є. То, ну, я деякі тут сухі зовсім прибрала. Ну, так багато мені і не треба, хай так на салат росте. Та й чим же займаюсь. Ну, це так, тут гарні. Тут уже можна потім і пустоцвіти прибирати, якось так. І тут у мене було 24 кущики, я думаю, скільки я не буду садити по 12 в рядку. Ну так, по 8, щоб рідше і легше було приходити. А раніше я тут садила по 3 рядки і в кожному рядку 12 штук. І справлялась, і було все добре. Ну, ось знизу, бачите, манесенький такий росте. Ну, тут я позакручувала його. Завтра вже оце познімаю пустоцвіти. Зараз залью водою, тут хоч і залито, але я зараз додала сюди перегній, той, що Наташа мені давала, куриний послід. І, ну, так як Наташа говорила, що ви його по колу насипте і сапкою загорніть. І я загорнула і зараз добряче залью, ну поки що пішла поливати у дворі. Витягла оцю шлангу туман. Не знаю, покладу, мабуть, я її отут, де квіти. Не знаю, з якого боку, щоб мені... Та тут, мабуть, там мені легше поливати, а тут... Ну, це потім. Зараз пішла так поливати. Фух, заморилась. Вже ніч, а ми з Фендією гуляємо.
Гуляєм. Ось так. Ти як козлик скачеш. Та поливали. Зараз гарно на дворі. Фендюша, що ти там чіпаєш? Не трогай там нічого. Фенді. Фенді, там нема нічого. Свірчки цвірінчать. Ось, красуня. Ну, побігай, побігай. 10 годин вечора. Так, виключати треба світло. У нас ось так місяць світе. Гарно на дворі. І зараз тихо-тихо. Ну і цілий день було тихо. Фендюша, Фендюша, пішли. І жарко було, дуже жарко, а ввечері добре. Пішли додому. О, так, я умнічка, все, пішли. Виключаю світло. Ну, мені ж дня мало, то <laughs> зараз 11 вечора я зварила таке яблучне пюре нашому малюку. Дивіться, яке густеньке. Ось. І це воно я переблендерила погружним блендером. Воно вичихло, зараз сховаю в холодильник. Приїде, бабуля дасть. Смачне. Ні, ще тепленьке. Хай постоє. Так, прикрию чуть-чуть. І ще зварила бульйон, заготовку. Картошечку завтра стушу. Таку зверху. Ну, придумаю яку. Хочеться ж. Я люблю от зараз свіжі овочі, перець, помідори. Ну, помідори я сюди класти не буду, а болгарський перець, молоденьку картошечку. Це індичина в мене тут. От, і морква вже. А ще вже було темно, побігла, зірвала іще два перці ось такі. Це ті, що Віка купувала в січні, здається, чи в лютому в АТБ. І я взяла насіння, оце вони такі виростають. І червоніють. А купувала вони були жовті. А чому побігла, бо думаю, мені треба, я завтра борщ варю. І оце ж в картопельку. Думаю, може, я таки раніше встану, <laughs> щоб не бігти на вгород, щоб вже були в хаті. Своє все.